Якщо їхати зі Львова на Івано-Франківськ, перед самим Івано-Франківськом є село Угринів. У цьому селі є колиба, яка має назву «Лелеч». І тут мені рекомендували колись смачні чебуреки. Я ніколи не був у цій колибі, тому зараз йду погляну, що тут є. Можливо, візьму чебуреки, можливо, візьму щось інше, тому що, як завжди, дуже голодний. Дорога зі Львова, ось тут у нас вже Івано-Франківськ, ось тут є АТБ, яке може бути орієнтиром, і ось тут є «Лелеч», тут готель, якщо не помиляюсь, а ось тут оця брама, це є у нас ось тут колиба. Так, давайте поки чекаємо на чебурек, на який мені сказали чекати 15 хвилин, поговоримо про ціни. Ціни на чебуреки в загальному є чотири види чебуреків. Це є з м'ясом 90 гривень, три сири 94, гуцульський 90 і фірмовий 94. Я вибрав гуцульський, його вага заявлена 150 грам, коштує 94 гривні. В загальному ще по якихось таких позиціях, знаєте, ходових, наприклад, перші страви: борщ 135 гривень, бульйон курячий 112, бограч 151 гривня і грибна юшка 121 гривня. Чебурек принесли швидко, швидше, як обіцяли, хвилин, напевно, 8. І отакий ми маємо гуцульський чебурек за 94 гривні. Ось такий чебурек. Пробуємо. Тоненьке тісто, це вже плюс. Навіть дуже тоненьке. Після там двох укусів бачу вже всю начинку, і її там, як для чебурека, досить нормально. Маємо фарш, такий трішки зелені і сир. Чому гуцульський, не знаю. Тобто якихось гуцульських інгредієнтів тут немає, є просто фарш, сир. От я їм його і думаю, що я маю про нього розказати. І реально, ну, я не маю що сказати. Нормальний, стандартний чебурек. Тобто він не є якийсь супер особливий, якийсь там супер великий, чи щоб тут було якоїсь дуже багато начинки. Просто класика, от реально класика, класичний чебурек. Рекомендую його їсти тут, тобто взяти з тарілкою, тому що він такий трошки. Ну, тобто, якщо б ви його взяли і десь захотіли їсти біля машини, я думаю, це би було важко, тому отак з тарілки якраз супер. Чебуречна класика. Можливо, якщо б я його їв рік тому, я би сказав, що це, можливо, ну, така ціна немала, але враховуючи ціни на даний час на продукти, я вважаю, що 95 гривень за чебурек — нормальна ціна. І знаєте, чебурек, яким не переїш. Тобто ти би, можливо, ще би хотів один, але все ж таки ми зупинимось на цьому одному. Я не скажу, що супер ситний, але такий нормальний, легкий перекус. Тож, якщо десь будете в цих краях в дорозі, можете повернути, спробувати чебурек або щось інше з їхнього меню. Всім смачного!